Всім привіт! Сьогодні будемо готувати булочки, бо немає нічого більш затишного, ніж запах свіжої випічки вдома. Особливо, коли за вікном холодно і так хочеться домашнього затишку. Коли на кухні тепліє від духовки, а повітря наповнюється солодким ароматом, здається, ніби в дім повертається справжній комфорт. Тож, давайте готувати. Для початку беремо 250 мл теплого молока. До молока додаємо 22 г свіжих дріжджів або 8 г сухих. Додаю 1 столову ложку цукру загальної маси. Загальна маса цукру у мене була 80 г. Розминаю все це ложкою. Тепер з загальної маси додаю 4 столові ложки борошна. Загальна маса в мене 550-600 г борошна. Перемішуємо і ставимо нашу опару в тепле місце. Опара постояла 15 хвилин. Тепер я знімаю плівку з неї і додаю одне яйце і один білок. А жовток я ховаю в холодильник для того, щоб потім змащувати булочки. Додаю цукор, який залишився, і приблизно 5 грам ванільного цукру. Все ретельно перемішую і поступово всипаю борошно і замішую тісто. Борошно завжди потрібно додавати потрошки, тому що вам його може знадобитись менше або більше. До тіста додаю 30 грам м'якого вершкового масла і гарно його вмішую. Оскільки жир уповільнює утворення клейковини, масло ми додаємо наприкінці і добре вимішуємо, поки тісто знову не стане гладким та еластичним. Це не займає багато часу, приблизно 5-7 хвилин, і ваше тісто стає ось таким. Тісто відправляю в тепле місце на приблизно 1-1,5 години. За цей час приготуємо начинку. Для цього потрібно 480 г сиру, 2 жовтка, 130 г цукру і 10 г ванільного цукру, 40 г манної крупи. Тепер просто це перебиваємо погружним блендером і відставляємо в сторону. Для начинки також потрібно взбити 2 білка, додати дрібку солі. Взбиваємо до міцних піків.
Тепер поєднуємо дві маси. До сирної маси додаємо в два етапи білки і перемішуємо лопаткою знизу до верху. І наша начинка готова. Наше тісто дуже гарно піднялось, стало пухким та повітряним. Розділяю тісто на 10-12 частин. Кожну частину скатую в кульку. Тепер кульку розкачую і роблю по 3 надрізи з кожної сторони, як на відео. Тепер беру і плету косичку з кожної сторони. І ось так її викладаю, роблячи бортики. Повинен утворитися ось такий бортик. Края я гарно защіпую. Булочки виходять великими, тому я буду випікати їх по 6. Кладу на деко і всередину викладаю начинку. Зверху я додам ягоди, в мене морожена малина. На початку ми в холодильник відкладали жовток. Його я змішала з молоком, а тепер змащую булочки. Перед тим, як відправити в духовку, я знову защіпую края і випікаю приблизно 20-25 хвилин при температурі 180 градусів. Ось такі булочки у нас виходять. Булочки зверху я присипаю цукровою пудрою. І нарешті час смакувати. Особисто мені рецепт дуже сподобався. Булочки вийшли неймовірно ніжні і легкі, та дуже повітряні. Дріжджове тісто м'яке, не забите і просто тане в роті. Усередині соковита білково-сирна начинка з ягодами малини, яка додає свіжості й приємної кислинки. Дуже ароматні та домашні.